Це в нас свято музики, свято для наших діточок, викладачів, а також їх батьків. Сьогодні в нас не дуже звичний такий фестиваль, бо ми присвячуємо його пам'яті великого для мене, великої для мене людини. Це Михайло Чембержі. Це професор, це народний артист України, це ректор дитячої академії мистецтв. На жаль, він покійний вже, але я пропрацювала з ним двадцять років і можу з впевненістю сказати, що це людина з великої букви. Михайло Іванович Чембержі. Я, я ніколи не забуду, як він кожного дня у пів дев'ятої ранку зустрічав кожну дитину із самими найщирішими побажаннями гарного дня йому бажав. Це людина, яка створила унікальне, зовсім єдине, єдиний учбовий заклад в Україні, це Дитяча академія мистецтв. І вона зараз має назву його імені. Це дуже добре. І ми сьогодні запросили сина Михайла Івановича, щоб він пару слов сказав. А також у нас є заслужена журналістка України Валентина Давиденко, яка також пару... Є ще у нас е, ще люди, які можуть багато, але ми не будемо вас затримувати. Трохи я хочу, щоб Андрій Михайлович трошки розказав нам про життя і творчість Михайла Івановича. Будь ласка, будь ласка, Андрюш.
Ну, по-перше, усіх вітаю, і ті юні дарування, які сьогодні виступають, своє хвилювання, будь ласка, залиште там, от, у коридорі. Не треба хвилюватися, Михайло Іванович дуже багато мав афоризмів, і один з них звучав так. Я не хвилююсь за мистецтво, бо воно вічне. Я хвилююсь тільки за нас. Тому він за нас хвилюється, а ви не хвилюєтеся, йдіть на сцену.
Це правильно, дуже, дуже правильно.
Да, я дуже коротко скажу, що Михайло Іванович е, е, почав грати на баяні ще коли був, мабуть, йому було три або чотири роки. В нього був дуже такий батько Іван Іванович, він е, був такий поліглот у музиці. Він грав на всіх інструментах, що тільки могли бути. Я в нього у, у будинку бачив фортепіано, гітара, мандоліна, акордеон, баян і скрипка. І от на всіх цих інструментах він грав і ніколи не навчався. Тому він передав от свій талант батькові, і батько виріс в такій музичній сфері, атмосфері, і Спочатку він навчався в теж звичайній дитячій музичній школі, а потім він став в ній працювати вчителем, потім переїхав до, до Києва, працював вчителем, потім завучем, потім став директором одної школи, другої. Ну а потім вже зробив своє дітище, Київську дитячу академію мистецтв, що на Оболоні. І все своє життя присвятив, присвячував тільки одному – це виховання а, любові до музики, до мистецтва у дітей. Тобто все життя він присвятив дітям. І тому, як я ще раз сказав, за нас він підхвилювався, тому ще раз хочу вам побажати гарно виступити. Ну а щоб трошки була мотивація, від нашої родини ми підготували два подаруночки, і журі вирішить, кому їх надати. Тому у добру путь, юні дарування, не хвилюйтеся і на сцену.